Понад дві тисячі фактів порушення мовного законодавства зафіксували в Україні за перші півріччя цього року. Такі цифри наводить мовний омбудсмен країни Тарас Кремінь. Проте громадські діячі кажуть, що таких порушень може бути набагато більше, зокрема в інтернеті та в різних сферах обслуговування громадян. Так, з Дніпропетровщини до державних мовників надійшло півтори сотні скарг. Тож хто не дотримується державного законодавства, яка за це несеться відповідальність та як до переходу на українську ставляться жителі Дніпра? Давайте дізнаємось.
Влад – адміністратор в одному з місцевих готелів. Каже, спілкуватися українською привчав себе ще задовго до роботи в сфері обслуговування. Його родині також говорять виключно державною.
Помітив дуже великий розвиток в тому, що люди розмовляють та спілкуються, переписуються українською мовою, що було дуже приємно чути та бачити. Також почав використовувати українську мову безпосередньо в побуті. Сім'я з мене приклад та родичі. І також стараємося оновлювати наш словарний запас і повертатися до коренів та рідної мови.
Проте державною спілкуються не всі українці, навіть в випадках, передбачених законом, зокрема в сфері обслуговування. Тож минулого року в Україні ввели відповідальність за порушення мовного законодавства. І це правильно, вважає Влад.
Вважаю, що введення штрафів та покарань, особливо зараз, дає також, як то не було суворо звучало, якийсь стимул для того, щоб використовувати українську мову, а також це вже зараз має бути, певно, навіть обов'язком серед держслужбовців та працівників.
Стимул є, проте не у всіх, розповідають дніпряни. В кафе, магазинах та на ринках з клієнтами подекуди розмовляють російською.
Деякі все ж підстраюються під клієнтів. Тобто, якщо вони розмовляють там на російській або на англійській, вони переходять на цю мову, якщо знають, і розмовляють на цій мові. Вони коли починають розмовляти російською, ти розумієш, що вони нормально тебе не розуміють, ти сам вже переходиш, щоб їм було легше, там навіть там замовлення прийняти або щось сказати.
Так як Дніпро – це Україна, то тут повинна бути українська мова. А щодо кав'ярень і всього такого, на жаль, так. Буває, чую російську, коли ми з друзями сидимо, десь п'ємо каву. Причому так, навіть коли звертаєшся українською до працівників, вони до тебе все одно можуть звернутися російською, але частіше все ж таки українською.
Спочатку треба її знати. Ми живемо в Україні, і ми повинні, зобов'язані знати українську мову.
Ми вирішили провести експеримент і з прихованою камерою рушаємо різними закладами Дніпра. Це один з кіосків в спальному районі міста, в якому продають хлібопекарські вироби. Продавчиня спілкується російською.
Это бородинский, гречаный и белый.
Угу. А в яку ціну?
Это, это по двадцать, это двадцать семь, э, гречаный тридцать, лук, луковый вкусный, и такие по двадцать семь.
Угу. Угу.
Вот все, пожалуйста, сосисечка, лепешечка. А, есть кукуруза, вот.
Угу.
Наступна наша зупинка – кав'ярня.
А можна мені, будь ласка, каву? Лате.
Лате.
Да.
Середній, великий, звичайний чи айс.
Е, середній.
Далі йдемо на один з місцевих ринків. В центрі уваги – овочевий прилавок. Чутно, попри те, що продавчиня не дуже добре володіє українською, спілкується саме нею.
Добрий день. А в яку ціну помідорчики?
Смотря які.
Е, оці.
Обичний ґрунтовий йде вісімнадцять.
Ага.
Такий розовий сорок п'ять, такий тридцять п'ять. Це високорослий йде.
Угу. Угу. А огірочки?
тридцять і двадцять.
А це ще один ринок, але вже книжковий, у центрі Дніпра.
Первая и вторая часть такие.
А чим вони відрізняються?
Ну, здесь э, больше, например, сначала палочки, потом слова.
Угу.
А здесь, ну, здесь все вместе.
За тим, аби українці дотримувались мовного законодавства, пильнують і місцеві активісти.
Порушення, зокрема, відбуваються не у мережевих таких загальнонаціональних закладах чи е, мережах, торгівельних мережах загальнонаціональних, а там, де це такі локальні бізнеси.
Сергій – голова товариства Січеславської просвіти. Воно утворилося в Дніпрі ще на початку ХХ століття. Вже тоді його учасники сприяли утвердженню української мови як єдиної державної в усіх сферах суспільного життя. Влітку цього року активісти запустили проєкт, мета якого – контролювати дотримання мовного законодавства та посилювати обізнаність серед населення.
Ми, глибше ще досліджуючи, зрозуміли, що це відбувається передусім у зв'язку з тим, що люди недостатньо інформовані, недостатньо обізнані. А е, національні мережі мають юридичні відділи, мають навіть навчальні команди, які проводять роботу з персоналом і доводять, що порушувати мовне законодавство не варто і нечемно.
Долучитися до проєкту мовного вартового пан Сергій запрошує всіх охочих. Кожен, хто став свідком порушення, може повідомити про це, надіславши фото чи відеодокази, а також конкретизувати місце, в якому це сталося.
На електронну пошту чи на наші інші канали зв'язку, там телеграм-канал, через наш сайт, соціальні мережі, надсилати свої матеріали. А ми вже проведемо глибше вивчення ситуації, зберемо дані, буквально там для подачі необхідна і Є Д Р П О, назва закладу, адреса, хто був порушником. І тоді ми подаємо це через сайт мовного омбудсмена, і справа рухається.
Юристи ж наголошують, мовний закон насамперед регулює використання мови в публічних галузях і водночас ніяк не впливає на приватне спілкування та не обмежує право на використання інших мов.
А тепер щодо самого закону. Ви знаєте, що якщо в Україні нема штрафів або вони маленькі, то ніхто добровільно нічого робити не буде. І зараз цю проблему вирішили. Починає працювати стаття сто вісімдесят вісім п'ятдесят два Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка якраз передбачає відповідальність за порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Наразі штраф за порушення мовного законодавства стартує від трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Хочу нагадати, що якщо протягом року буде зафіксоване повторне порушення і буде складено відповідний документ, і не буде оскаржень з боку порушника закону, то сума штрафу збільшується вдвічі. Якщо третій раз буде протягом порушення і так далі, так далі, так далі. Тому не рекомендую порушувати закон і, відповідно, порушувати права громадян. Війна остаточно розставила всі крапки над «і». Мова – це наша лінія оборони, тому треба поважати народ, націю, мову, Збройні Сили України і захищати наше майбутнє.
Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.